Шановні викладачі, студенти, співробітники Сумського національного аграрного університету, звертаюсь до вас у рік, який був одним із найбільших років як виклик. Це рік, коли була повноцінна воєнна агресія Росії, яка дуже негативно вплинула практично на всі сфери нашої діяльності. Але в той же час я хочу сказати, що університет, колектив, студенти витримали, за що низький уклін кожному з вас, від студента до проректора. Як на мене, ми зміцнились, ми згуртувались, і по значній кількості показників ми навіть підняли рейтинг на загальнодержавному рівні. Перш за все, в науковій діяльності, у системі дуальної освіти, яка ще раз підтвердила, що наш університет студент зорієнтований, наш університет покликаний підтримувати сільське господарство, розвиток аграрної сфери, що стейкхолдери, керівники сільгосппідприємств, холдингів ще раз підтвердили в цьому році. Я щиро дякую нашим партнерам з аграрного бізнесу, які надали можливість нашим студентам проходити практику у таких непростих умовах. В той же час ми оптимісти, ми дивимося в майбутнє з великою надією, з надією на нашу перемогу, надією на те, що Україна буде квітучою, Україна буде успішною, членом Європейського Союзу. І в цьому контексті, безумовно, я хотів би побажати кожному із нас, щоб ми були стійкими, цілеспрямованими, якоюсь мірою навіть і самовпевненими в досягненні мети. Я бажаю здоров'я, я бажаю натхнення, я бажаю, щоб кожен наш крок приносив нам успіх. Студентам хороші знання і вміння, викладачам високі наукові досягнення, а університеті в цілому підвищення рейтингів і позитивно впливати на сталий розвиток як сільського господарства, так і аграрної нашої держави в цілому. З новим 2024 роком!